Всім привіт! І сьогодні ми будемо садити картоплю. Ми її не садили через те, що швидше, тому що була, була сильна жара. Тут в мене помічники мої головні.
Ще так може ніхто садив. Ну ми будемо дивитися.
Коротше, купили ми три кульочка в магазині, бо тільки три кульочка було, через те так маленько купили. Але так як вона величенька, я її зараз розріжу наполовину. І далі покажу, що ми з нею будемо робити.
А попіл треба?
А в нас нема попілу.
Є.
Де ти маєш попіл? Ну, зараз це, подивимось, що. Коротше, поріжу, бо так як сьогодні був сильний дощ, нам знов клійонку дроти порвало. Знов треба її натягувати, але то таке зробимо.
Мама.
Який сорт цієї картоплі? Не знаю, який, просто пише червона картопля, все, продукт американський. два і двадцять сім, двісті сімдесят грам. Коротше, три таких кульочка купили, бо більше не було. І ось така історія. Не садила швидше, тому що була сильна спека. І я думала, що вона просто спечеться під тим, під тим всім, вона просто спечеться. А так, зараз ми її поріжемо, посадимо, потім покажу процес, що це. І що з неї виросте, також покажу. Дивіться, дивимось, не просто ріжемо хаотично, бо ті очка самі вони не виростуть кільця, щоб вона росла. Дивимось так, щоб з двох сторін були вічка. Тоді вона зможе рости і бути паростки. Якщо немає, бо є така картопля, що ну, чогось всі, всі ті паростки чогось з одної сторони більше, з другої нема. Ну, то старатися так, не знаю, подовж, поперек, якось так різати, щоб, щоб ті вічка були. Нічого я не обламую, все, що тут є, так воно і є. Все.
І так, я йду вам показувати кавуни. Дивіться, то, то саме більше кавун. Бачите? Такий. То більш-менш. Висів того десь от над тим листочком. Ось над таким. Він висів. Зараз він тут. Ой, більший. Є. Тоже.
І помідори. Це, що ми садили помідори, були відео наступних. Вони у нас так розрослися. Тому ми маємо садити бульбу. Ми просто трохи в землю вкопаємо і травою знов закриємо. І кіт наш. Бачите? А він всяке щось їсть. Він ходить. Помідори дивіться. Все лягло. Тут Семен натягує сіту для огірків. Ну, тобто натягнув, то він щось там зробив. Огірки не починають рости дуже багато. Ми її роздаємо, заквашимо, закручуємо. Ну як то? Заква... Закручуємо, те. Ми просто той беремо дві банки заквасили і пару, ну, більш п'ять баночок ми замаринували. Тут Нінка щось робить. Ніна, що ти тут робиш? Що ти робиш?
І так, нарізала я ось так картоплі. Зараз я на цьому городі зроблю рядочки і далі покажу наступний етап, що ми будемо робити. Дивіться, я оце роблю, ямки я роблю не глибокі, тому що я закопаю, прикладу трошки землею і потім ще прикладу травою.
Ми... Трав... Травою.
І далі буде дощ, то все полиє, і я далі буду теж контролювати, поливати.
На мене трохи пару капель впали.
Ну, нічого страшного, ти не сука.
Може буде дощ. Почнеться сильний дощ і ми будемо садити бульбу. Може ми її... і ми її не будемо може знімати. Як буде сильно і буде заливати камеру.
Тут щедро трави наклали.
Це нам е, власник нашої хати привіз. У нього є будинок, де він приїжджає туди, і він косив там траву і приїз, приніс нам трави.
Але дощ гарно пролив.
Як ви бачите, там трохи гниль на траві є.
Це бо гниє, дощі падають, сонце.
Ну так. Воно таке є жовте.
Сем, бери тако розкладай попілом донизу. І зараз подивимось, скільки нам місця треба.
Може, хватить той. Ми в попіл коробку.
Трава буде гнити, буде давати перегній.
Ну так. Та вона є майже гниє.
Це мене. О. Не халтур.
<laughs>
Ніна
Може, вам не було чисто, то мама казала до Семена, Семене не халтур.
контролює.
І Ніна каже, Семене не халтур.
Трава, земля тверда.
Трохи вам зле знімаю. А, подожди. Я Семен. Ніна що собі там говорить. Надя до нас прийшла.
Іди, якщо не буде уроку, приходь. Давай.
Ніна, що ти будеш робити, допомагати? Я її сам не почув, вона щось бурмоче собі тихенько.
Молодець.
О, зробили.
Так. Ти клади.
Тепер Ніна. Ніна кладе бульбу.
Молодець.
Ніна, ти правильно кладеш бульбочку? Так. Таку.
І таку бери, іди сюди.
О.
Сюди клади.
Клади, Ніна. Трохи трава м'яко.
Молодець.
Ми взяли столик, там була купиця. Ми той порозкидали. Вот там був лабус, там був лабус. І тут трохи було. Мама кинула.
Ходи ще сюди.
Ніна.
Ніна садить картоплю.
Ніна, що?
Перший раз. Молодець. Правильно.
Що ти кажеш? Правильно.
А тут вночі які тут мотоцикли є не страшно.
Ось сюди такі.
Тут як пікап приїдеться, то стане цікаво. Хто там їздить, хто там з такою вихлопною їздить. Там бо такі звуки.
Все, давай на паузу. І так, вийшло у нас майже п'ять рядків. Там, де цей помідор, я там теж посадила. І коли зійде картопля, тоді зніму відео, покажу вам результат, що, що вийшло, що вийшло. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте серпня, посадка картоплі. Виставлю відео його пізніше, коли вже побачу, що тут щось робиться. А може виставлю, а потім зніму, покажу, чи щось вийшло в мене, чи не вийшло. Має бути дощ. Не знаю, чи буде. Вчора гарний прийшов, я зараз ще раз зверху це все полию, щоб волога трималася надовше. І всім гарного дня, всього найкращого. Ставте лайки, коментуйте. І далі побачимо, що з цього вийде.